А що ти готовий за дві тисячі гривень?
Да. Нахуй тебя послать.
Зроби сальтуху, я тобі кидаю дві штуки гривень.
Иди нахуй.
Ні, я серйозно кажу.
Не, мне не надо, спасибо.
Я тобі серйозно кажу, я бачу, тобі потрібна допомога, я тобі допоможу.
Братуха, мне не надо, говорю.
Бо тобі видно, я бачу, я хочу тобі допомогти, я роблю добрі діла.
И сделай кому-то другому.
Ну я тобі хочу добре, я бачу, тобі потрібна допомога, я хочу тобі зробити добре діло, щоб мені там зарахувалося. Я можу зробити. Зроби сальтуху, я тобі скину дві тисячі гривень.
Вот сделай бабуле какой-то. Сделай бабуле какое-то доброе дело. Мне нахуй деньги не нужны.
Тобі потрібна допомога, я бачу.
Братан, ты посмотри на меня, я ебать гроза района, нахуй мне эти деньги, блядь.
Ну, на якесь лікування, може, я не знаю, одяг собі нормальний купиш, стрижку, рюкзак, квартиру нормально знімеш.
Ты шо, сука?
Давай, дві штуки гривень, роби сальтуху, я скидаю. Це тобі допоможе в житті.
Да иди нахуй, слышь, блядь, ну ты шо, сука, не выкупаешь, говорю, ну, мне не надо деньги, иди нахуй.
Ну я тобі... Ну купиш собі якесь крісло, диван, ліжко, щоб не сидіти на землі. Я тобі серйозно кажу, тобі потрібна допомога, я тобі допоможу.
Мне не надо.
Мені ліпше знати.
Не, мне лучше.
Ні, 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 ні. Я бачу, тобі потрібна допомога всьому.
Не.
Алло.
Блядь. Да, да, алло.
Робиш сальтуху чи ні?
Слышь, братуха, иди нахуй.
Робиш сальтуху чи ні?
Не.
Ну а чо? Чи ти не хочеш, я тобі допоміг? Та підстрижешся, блядь, нормально, костюм купиш, рюкзак, крісло.
Короче, братан, иди нахуй.
Ну бач, ти навіть не маєш де сісти, блядь, ти на підлозі живеш. О, ліжко є, базару нуль. Бритву собі купиш, щоб підстригти.
Слышишь меня, нет?
Такі гроші на землі не валяються, слышиш мене или нет?
Вася, я тебе такие гроши могу скинуть, сука, я не знаю, сколько хочешь, блядь.
Нічого ти не можеш, я бачу, тобі потрібна допомога, ці гроші тобі допоможуть. У тебе такого більше шансу не буде, я тобі серйозно кажу. Я знаю, що ти не вір...
Ты слышишь меня?
ти не віриш в це щастя, що тобі повезло. Але так деколи в житті трапляється. Я роблю добрі діла, я готовий допомогти тобі. Все. Питань нема. Що скажеш?
Иди нахуй.
Ну а чого ти від... відмовляєшся від допомоги?
Мне не надо деньги.
Ну ти потім пожалієш про це.
Вась, мне не надо деньги.
Ну це зараз. Але тобі потім знадобляться, я тобі серйозно кажу. Дівчину собі, сходиш з дівчиною на якесь побачення за ці гроші.
Мне не надо, спасибо. Спасибо, мне не надо.
Дівчина тобі не треба.
Деньги мне не надо.
Ну бач, а дівчину тобі треба. А з грошима буде легше.
Тобі потрібна фінансова допомога. Я тобі хочу допомогти. Чого ти відмовляєшся?
Потому что мне не надо.
Надо. Я знаю ліпше. Я народжений для того, щоб робити добрі діла. Я хочу зробити добро тобі. Чому ти відмовляєшся, я взагалі не знаю.
Мне не надо.
Чому? Ти ж потім пожалієш про це.
Хорошо.
Ти потім завтра зранку проснешся і будеш говорити, що я не взяв, що я не зробив. То що?
Иди на.
Скажеш. Чого ти супротивляєшся в добро? Чого ти не хочеш, щоб я тобі допоміг?
Я говорю, бабушке иди помоги какой-то.
Ну я тобі хочу допомогти. Бабушці я теж допоможу, це взагалі.
Слышь, братан, иди нахуй.
Я тобі допоможу, серйозно. Чуєш?
Иди нахуй.
Тепер зрозуміло, чому тобі так важко в житті, блін. І чо ти такий? І чо ти на тому місці, де ти є? Тобі життя підкидує шанси. Тупо шалені шанси. Ти відмовляєшся, блядь.
Шалені шансы на две тысячи гривен, ты ебанутый, блядь, что это за шалені шансы?
Це шалені шанси.
У тебя ковер на стене, уёбище, блядь, помоги себе, нахуй.
Це в... це... Це великий старт.
Елку, блядь, убери, нахуй.
Це великий фінансовий старт.
Иди нахуй.
Мужик, я тебе не розумію, серйозно, о, прям серйозно. Любий би хотів бути на твоєму місці, щоб йому зустрівся я. А ти що?
А я тебя нахуй шлю, иди нахуй.
Я не, не піду, я тобі допоможу, серйозно кажу.
Братан, говорю, себе помоги, ебать, сними ковер, нахуй.
Ти готовий до допомоги чи ні?
Нет.
Ну давай я тобі дам ще п'ять хвилин, підготуєшся, і я тобі допоможу. Давай. Я, чек...
Давай я дам тебе еще три секунды, и ты пойдешь на раз, два, три.
я чекаю.
Иди нахуй.
Не знаю, чому ти сопротивляєшся. Без поняття.
Не знаю, почему ты нахуй до сих пор не идешь. Иди нахуй.
Без шансів вообще. Фіг його знає. Ладно, мужик, бажаю тобі всього найкращого. Давай.
Давай, иди.